Привіт, шановне панство! З вами Катерина Медовник і це імхосфера. Програма, де я збираю та розказую різні думки експертів щодо певних питань. Сьогодні поговоримо про вибори в Україні, кого і за що ми обираємо, і що з того найчастіше виходить. Жодних політичних імен, жодних політичних партій, лише аналіз того, що відбувається. Ну і думки експертів. Куди ж без них? Імена експертів я все ж називатиму. Вибори – подія завжди масштабна, дорога і скандальна. Є переможці і є переможені. Та часто густо переможеними є не ті, кого не обрали, а ті, хто голосували. Тобто виборці. Ми з вами. Чому ж так відбувається? Відповідь на це питання до болю банальна. Тому що ми з вами так обираємо. Дуже погана влада, ну дуже погана влада. А ти за кого голосувала? Я не ходжу на вибори, бо там же все куплено і там же все визначено, повір. Дуже смішають такі ситуації, коли люди просто не розуміють, що треба використовувати своє виборче право. Треба йти і голосувати. Але зараз трохи не про це. Є і інше зло. Дуже погана влада, ну дуже погана влада. А ти за кого голосувала? Та за цього ж, який оце при владі обіцяв підвищення зарплат, підвищення пенсій, нормальні дороги. І де воно все? А його нема і не буде. Людям легше обрати популіста-політика, який обіцятиме їм ману небесну, аніж того, хто говоритиме про скорочення соціальних пільг. У цьому і вся біда. Хоча ні, не вся. Люди і справді можуть не виконувати своїх обіцянок, але коли ці обіцянки звучать утопічно, невже важко зрозуміти, що виконати їх нереально? Журналіст і медіаменеджер Володимир Федорін визначає популізм як обіцяння чудес. Можна годинами говорити про усілякі людські блага, але в дійсності їх просто неможливо реалізувати. Справа в тому, що популісти говорять саме те, що ви від них хочете почути, і під час виборів вони не думають про те, звідки вони братимуть гроші на те, що обіцяють. Перед ними стоїть лише одна задача – зробити так, аби люди за них проголосували, і вони врешті отримали свої такі бажані виборчі посади. І тут сталося, їх обрали, і потрібно виконувати те, що обіцяли. І тут два варіанти – або виконують, або ні. Розглянемо варіант, коли виконують. Чи краще б вони не виконували. Бо щоб дати комусь щось додатково, потрібно спочатку забрати у когось щось додатково. Але ж держава не заробляє гроші, вона їх лише перерозподіляє. І тоді виходить, якщо ми збільшимо фінансування для дотацій, ми підвищимо податки. А якщо не підвищимо податки, то візьмемо ці гроші в борг або будемо друкувати нові.
Словом, потрібні грамотні люди, які розбираються в економіці і не обіцятимуть, і не робитимуть, м'яко кажучи, недоречних речей. Але поганій політиці, на думку журналіста, притаманна циклічність. Тобто, наприклад, люди обрали певних посадовців. Ці посадовці погіршили їхнє життя. Люди образилися на них, і довіри до влади стало ще менше. Що люди роблять далі? Повторюють все заново. Обирають тих, які обіцяють виправити ситуацію і відновити справедливість тут і зараз. Обрані, у свою чергу, нічого не виправляють, а здебільшого роблять все ще гіршим. Володимир Федорін упевнений, люди ведуться на тих кандидатів, які голосніше за всіх кричать і лаються на олігархів. Такі обранці здаються незалежними. Відібрати все у багатих і роздати бідним. Так! Український економіст Дмитро Боярчук зазначає, що у влади є суди, прокуратура, митниці, податкові, які по команді ФАС забирають з бізнесу стільки грошей, скільки потрібно. Яка реакція бізнесменів? <laughs> Ну, ясно, що їм це все не подобається, їм не дають нормально функціонувати, і вони їдуть з країни і забирають свій бізнес. А якщо не бізнесмени дають свої гроші, тоді хто? Бізнесвумен? Ні. Банки. Купуйте облігації, говорить влада. Якщо ж і це не спрацювало, йдуть у центральний банк і просто друкують гроші. Вибори – це наша з вами можливість посадити в крісла саме тих людей, які дійсно бажають працювати чесно та на благо держави. Своїм виборчим правом ми маємо скористатися з максимальною ефективністю для нас. Але часто ми попадаємося на популістику і віримо нісенітницям. Популістика. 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 Популізм. Нам хочеться всього й одразу. Високих зарплат, низьких тарифів, низьких цін, достатку. Але так не буває. А ті, хто обіцяють, що знайдуть гроші на всі ці блага, візьмуть ці гроші з нашої з вами кишені. Я не закликаю голосувати за певних людей чи за певні партії. Я закликаю ознайомитися з діяльністю усіх кандидатів, прийти на вибори і проголосувати саме за тих, хто говорить про реальні справи, про реальні доцільні справи. Кого обирати – ваша особиста справа. Та будьте реалістами і мисліть критично. З вами була програма «Імхосфера». Мене звати Катерина Медовник. До зустрічі, шановне панство!